А, я хотела
Пінію врем'я і молитви час, Христе рожденний, спаси всіх нас. Востаньте, люди, і благо сотворіте, родшався Христа повсюду возвістіте. Сіє вам, люди, охотно глаголю, а благословіте, возьму та й подзвоню. Григорій Сковорода, «Ангели, знижайтеся». Цей твір часто музикознавці приписували Сковороді, той твір, який дійшов до нас в Сокиринському Ґалаґанівському вертепі з кінця вісімнадцятого століття. Але, як показують дослідження, «Ангели, знижайтеся», колядка чи пісня на Різдво, чи, чи пісня на Рождество Христово була в рукописних збірниках цілого, впродовж цілого вісімнадцятого століття. Сковорода переробив цю пісню, десь перекладаючи, в нього є переклад за Антуана Мюре, з французького латиномовного поета. Він перекладав цей твір і водночас написав свою пісню на взірець Антуана Мюре «Ангели, знижайтеся», маючи за взірець теж наш ортодоксальний текст церковний. Ми, ви почуєте і цей текст сьогодні, він буде звучати в дещо іншому, в дещо іншому контексті, такому класичному. Сьогодні ми почнемо з цього твору, який Сковорода переробляє з ортодоксально-релігійно-церковного в філософічний, робить з нього універсальний, перетворює його в універсально християнський твір. Як ми кажемо, чи Христос народився вже в твоєму серці зараз? Він стає позакалендарним, цей твір.
Е, і взагалі, починаючи з цього, ну і в ньому головні слова такі є, що Бог, який народжується, родить в нас дух свободи. Внутрь свободи, дух свободи внутрь нас родить. Веселітеся, яко з нами Бог. Ну і так, щоб інтро це довершити, е, хай цей дух старого, теплого, старокиївського Різдва перебуває з вами. Хай, щоб ми змогли прийти таки до Христа, Месії і Спаса нашого, як щиросердні пастушки, як мудрі мудреці, як святі ангели. Ангели, знижайтеся, ко землі зближайтеся, бо Господь, сотворивши вiки, живе нинi з чоловiки. Станьте з хором, всі собором, всі собором, станьте з хором, веселітеся, яко з нами Бог. Станьте з хором, всі собором, всі собором, станьте з хором, веселітеся, яко з нами Бог. Се час ісполняється, се син посилається, се літ прийшла кончина, се Бог посилає сина. День приходить, діва родить, діва родить, день приходить, веселітеся, яко з нами Бог. День приходить, діва родить, діва родить, день приходить, веселітеся, яко з нами Бог. Обіщан пророками, отчими нароками, рішить послідні літа, печать нового завіта, дух свободи внутрь нас Родить, внутрь нас родить дух свободи. Веселітеся, яко з нами Бог. Дух свободи внутрь нас родить, внутрь нас родить дух свободи. Веселітеся, яко з нами Бог. Данилов каменю із купини пламеню, несіченний отпадаєш, огонь сіна не попаляєш. Це наш камень, це наш пламень, це наш пламень, це наш камень. Веселітеся, яко з нами Бог. Це наш камень, це наш пламень, це наш пламень, це наш камень. Веселітеся, яко з нами Бог. Рости ж благодатаю, новий наш ходатаю, рости, да возможеш встати, да попалиш супостати, зря вселенну да спасенну, да спасенну, зря вселенну. Веселімся всі, яко з нами Бог. Зря вселенну да спасенну, да вселенну, зря спасенну. Веселімся всі, яко з нами Бог. Ми ж тобі, блаженному, гостеві рожденному, серця всіх нас отверзаєм, в душевний храм призиваєм, піснь співая, восклицая, восклицая, піснь співая, веселящеся, яко з нами Бог. Піснь співая, восклицая, восклицая, піснь співая, веселящеся, яко з нами Бог.
Дух свободи внутрь нас родить, внутрь нас родить, дух свободи. Веселітеся, яко з нами Бог.